Скажи, ось якщо чоловік каже, що в мене волосся добре пахне, це домагання чи ні? Та ні, це комплімент, на мою думку. А якщо він карлик? Чоловіки, беріть на замітку, якщо ваша сусідка дуже часто заходить до вас за сіллю, то швидше за все сіль – це просто привід. Її більше цікавить ваш перець. Їй тільки вчора виповнилося вісімнадцять, а йому було трохи більше за тридцять. Але вони все обговорили зараннє, і вона знала, що сьогодні він це зробить. Він нахилився над її молодим і тремтячим тілом. «Я боюсь», – сказала вона. «Не бійся, ти в мене не перша. Я досить досвідчений у цій справі». А потім швидким та спритним рухом лікар видалив їй хворий зуб. Швидкість звуку досить дивна річ. Батьки щось кажуть тобі у шістнадцять років, а до тебе доходить це лише к сорока.